Всім привіт! Сьогодні відео про мінітрактор СКАУТ п'ятсот чотири, але ця модель більш бюджетна, до речі, коштує вона на сьогоднішній день сім тисяч вісімсот доларів. І найближчий конкурент цьому тракторцю це ді ві п'ятсот чотири джі. Вони й коштують приблизно одинаково. Тож, після перегляду цього відео, я думаю, ви зрозумієте, який трактор вам дужче сподобається або дужче підходить. Хоча я вже розповідав свою особисту думку про ось такі бюджетні п'ятидесятки, але ж вибирати все одно вам, плюс трактор є така модель і її обов'язково потрібно показати. А можливо, не все тут так і погано. Тож пропоную спочатку його оглянути, а вже в кінці зробити якісь висновки. Щодо дизайну, звичайно ж, це все індивідуально, але саме на скауті загалом мені подобається, якби тільки ще був вибір по кольорам. Отже, як ви бачите, грузи на задніх колесах є в комплекті, диск нерозборний, резина тут встановлена одинадцять і два на двадцять чотири, колія ж регулюється в стандартних діапазонах, тобто від метра двадцяти до метра сорока. Передній диск тут теж нерозборний, резина встановлена сім і п'ять на шістнадцять, і передня колія регулюється шляхом перестановки колес зліва направо, справа наліво. Також є комплект передніх грузів і загальна вага трактора тисяча п'ятсот шістдесят кілограмів. Крила передні також йдуть в комплекті. Щодо переднього моста. Зрозуміло, що він тут стандартний, редукторного типу, зі звичайними бортовими редукторами, з гідропідсилювачем руля, гідроциліндр якого розташований попереду моста по ходу трактору і штоки якого закриті металевим захистом. Сам гідроциліндр тут двосторонній, симетричний. Кліренс тут непоганий, тридцять сім сантиметрів, агротехнічний просвіт сорок чотири сантиметри. Що ж до робочих органів трактора. Заявлена вантажопідйомність задньої трьохточки чотириста п'ятдесят кілограмів. Причіпний вузол тут тільки один, який регулюється по висоті. Ось так виглядає кріплення бокових розтяжок або стяжок, але чулки на полуосях, я б сказав, тут виглядають потужно. Вал відбору потужності традиційно двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Є одна пара гідровиходів, яка керується основним розподільником. Що ж до металу на самій трьохточці, ну так, він тут товстенький, але ж все одно заявлена вантажопідйомність тут, я б сказав, невелика. Щодо масляної ванни ка пе пе та гідравліки, вона тут роздільна. Капот на тракторі відкривається спереду, тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Доступ до двигуна тут, в принципі, непоганий. Повітряний фільтр тут стандартний, контактно-масляний. Також на впускному колекторі встановлена система полегшення запуску двигуна у мінусову температуру. Щодо фільтрації палива є фільтр-відстійник та фільтр тонкої очистки палива. Радіатор захищений металевою сіткою, розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає.
Що ж до самого двигуна, це чотирьохциліндровий двигун з маркуванням К М чотириста дев'яносто п'ять В Т із заявленою потужністю п'ятдесят кінських сил, але ми всі звикли, що на К М чотириста дев'яносто п'ять було сорок п'ять кінських сил. Далі бачимо два іншонасоса, і мені подобається, як тут проложені гідравлічні трубки. Нічого не торчить, все зроблено максимально компактно. Ну і загалом знизу трактор виглядає непогано. Всі тросики прикріплені і проводка теж проложена адекватно. Також на тракторі встановлена система електронної зупинки двигуна ключем електростартера. Щодо генератора, він встановлений стандартний, потужністю триста п'ятдесят ват. Вимикач маси, до речі, тут розташований в більш-менш адекватному місці. Акумулятор має потужність сто ампер годин і, в принципі, його цілком вистачить для запуску двигуна навіть узимку. Підніжки для комфортної посадки немає ні зліва, ні справа. Щодо педального вузла, він тут стандартний. Усі рычаги тут, в принципі, теж на своїх звичайних місцях. Сидіння мені тут, до речі, подобається. Воно має підлокотники, регулюється по вазі, двигається вперед-назад і чимось воно схоже на ловоловське. Але є один косяк зі штуцером на сапун, через який не можна віддвинути сидіння до кінця назад. Не критично, але переробити прийдеться. Також тут відносно інших тракторів довгі рычаги на перемикання К П П, і я б сказав би, що це зручно. По передачам тут чотири вперед, одна назад і маємо два діапазона. Понижені та повишені, отже всього вісім передач вперед та дві назад. Також мені подобається руль на скауті, зроблений вже як на машині. Приборна панель, до речі, тут теж автомобільного типу, і що цікаво, під нею знаходиться паливний бак, який має об'єм в п'ятдесят літрів. Ну і на самій приборній панелі є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Що ж, в принципі, усі основні моменти я вам показав та розповів. В кінці відео ми обов'язково заведемо трактор та проїдемося, а зараз давайте зробимо якийсь висновок. Якщо б я обирав конкретно між двох моделей, тобто між ДВшкою і цим трактором, то я вибрав би скаут. Чому? Тут все просто. На скауті тупо більше плюшок. Причому ж абсолютно за ті самі гроші. Але наголошую, це знову ж таки моя особиста думка. І якщо ж коротко перерахувати відмінності від ДВшки, це передня резина вища і ширша, сидіння краще. По дизайну, звичайно, це спорне питання, паливний бак мені тут дужче подобається, але, звичайно ж, я згоден, що все одно заправка буде незручною, так як ця вся буде приборна панель в солярці, якщо заправлятись з каністри через лійку. Ще мені подобається ця система зупинки двигуна.
Ну і все одно я б звернув би увагу на місце оператора. На скауті однозначно зручніше, і мені подобається цей руль і дизайн приборної панелі, тобто сидіти все ж таки на скауті приємно. Я думаю, працювати буде теж, тим більше, що і передачі перемикаються тут дуже зручно. Що ж, повторюю, що це мої особисті враження, а ви ж завжди можете подзвонити за номером телефону, який вказаний на каналі, та домовитись про тест-драйв. Тобто або завітати на наш майданчик, або до наших партнерів. Загалом же, що стосується цих двох моделей, тобто цих п'ятдесяток бюджетних, я вже казав у відео з обзором ДВшки, але повторюсь, я не думаю, що вони взагалі потрібні в Україні. Краще б завезли якусь хорошу сороковку або вдосконалили та докинули якихось плюшок на бюджетні сороковки, типу Кентавра, ДВшки. А тут, якщо коротко, занадто потужні двигуни та мало ваги. Що ж, усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.